Вітаю всіх, мої дорогенькі. Хочу подивитися на Польщу. Який парадокс? Країна НАТО. Да? Країна НАТО. Одна з найбільш вооружених, з найбільшою, мабуть, армією, можливо, не вважає Туреччини, в Європі їде за допомогою в Україну. Да? Будуть учитися в нас приймати опыт. Покажіть мені, що-нибудь осознало, польська верхушка що-нибудь осознала, і що именно вона осознала? Правосудие неминуемо до нас прийде, да? Будуть увеличувати армію. Населенню приготовиться до того, що буде якийсь призов. Призов юношей, закон якийсь буде ізданий, і юношей більше всього якихось іще, або вік буде зменшений, збільшений, або количество армії із цивільних громадян, або з якоїсь тероборони, і мужчини, можливо, і жінки будуть призвані. І це буде якось на законодательному уровні. Що ще осознала? Хаос. Вони не знають, як з цим хаосом справитися, понімаєте? В голові царить хаос. Оце, що на них летіло, от вони надіються, що це единичный случай, що це більше ніколи не повториться. От у них зараз ідуть великі дебати всередині країни, я ж питаю про верхушку, да? Тому що у них царить хаос, де кожен щось своє доказує, у кожного своя точка зору, переливають з пустого в порожнє, тягнуть час, і вони вважають, що це розочарування, те, що до них прилетіло, да, оці шахедики, ну, це більше ніколи не повториться. Такий єдиничний шанс, який вони допустили. Що вони ще осознали? Повішений, жертва, Україна. Ну, осознали, що вони слідуючі, що вони жертва. Да? Люди поїхали до України, військові, не, безоружні, кстати, да? За опытом поїхали. За опытом. Ну, це ми без них знаємо. Вони вже про це об'явили, що військові приїдуть приймати опыт. Які висновки вони зробили з цієї ночної атаки на Польщу? Правительство, командування. Ну, силові структури зараз будуть у них на передньому плані. Силовики вийдуть на передній план і командувати парадом будуть силовики. Армія, там, да, тероборона у них і так далі. Вони будуть більше всього увеличувати свої ряди, і вони до них будуть найбільше прислухатися.
О, що це мені покажіть, що посчитають, чого у них не вистачає, і будуть швидко доробляти. Якісь производства будуть нові відкриті по тим параграфам, чого в них не вистачає з, скажімо так, ну, що їм потрібно для оборони. Да? Люди будуть при роботі, тому що очікується катастрофа. Очікується катастрофа. Вони осознають цю катастрофу? Да. Вони її осознають. Що війна рядишком. Причому, ви знаєте, що осознає весь народ, не тільки правительство. Весь народ наляканий. Війна вже про себе заявила. Щоб там вони не говорили, що це Україна винувата, це ви шахеди пропустили. Україна чи та ПОЛЬША в ожиданні катастрофи і війни. Ну, хай готуються. Як сказала моя дочка, може, менше будуть пиздіть на українців, а займуться ділом. Всього всім доброго!